Ми також з командою «Розумної політики» підтримуємо вимогу повної відставки Кабміну, і цього навіть буде недостатньо, тому що якщо не відбудеться перевантаження в принципі системи владної вертикалі, то сама перестановка в уряді також нічого не змінить. Хочу нагадати, що так зване перевантаження на уряд Свириденко відбулося тільки на словах, тому що жодної нової людини залучено не було, фактично переставили між собою просто посади стільці. І я підписав підписні листи про відставку Кабміну, їх є кілька у Верховній Раді. Тобто мені здається, що вже у цьому плані, принаймні, державницькі демократичні сили вже об'єдналися всередині парламенту. Питання, як поступить і як буде діяти саме представники «Слуги народу». І вже зразу відповідаючи на питання про ініціативу зустрітися президента разом з фракцією «Слуги народу», я вважаю, що цього також недостатньо, це не є зовсім правильна ідея. Якщо вже президент вирішив провести діалог з парламентом, який безумовно в цій ситуації має зробити все, щоб відновити суб'єктність. Як правильно було наголошено, в нас має бути не тільки за Конституцією парламентсько-президентська форма правління, але й по факту, то треба вже проводити таку зустріч з усіма лідерами фракцій, груп і говорити конструктивно, слухати їхні пропозиції, слухати їхні кадрові, можливо, пропозиції і на це реагувати відповідним чином. Якщо це буде просто зустріч у форматі, як це вже відбувалося, коли обговорювалося питання голосування за бюджет, ще коли перед першим читанням, ну цього явно недостатньо, і я вважаю, що це не є криза парламентська чи криза Кабміну, це криза довіри до влади у суспільстві.
Ну, класична політична криза.
Політична криза загальнодержавна.